Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас почався вже шостий день Л В К, так сказати, ще два дня залишається, побачимо, як у нас там вийде, но ми попали на такі вже клани, а так сказати, на аутсайдерів. Ну ми зараз в даному <laughs> Л В К в даному сезоні теж є аутсайдерами, то, так сказати, клан на одному рівні з нами, да, ну, ось до, в основні ми граємо проти китайського клану Тото, вроді, я подивився там перекладачу, то у них там називається клан Щасливе плем'я Тото, ну, вообще. Інтересні е, назви кланів придумають. Ну, ось до по типу цього чувака тут такий довгий нікнейм є, я, коротше, чекнув там в перекладачі, я взагалі. Чуваки тут цитатки в нікнейми пишуть, пишуть якісь. Я якщо не забуду, то скрін вставлю <laughs> його перекладу. Так, ну давайте до справи Л В К перейдемо. Тут у нас на шостому місці зараз клан знаходиться. Ми в відриві е, на двадцять дві зірки від п'ятого місця. Ну, хорошо, що вже потрошки створюється відрив між сьомим місцем. Є надія, що ми прям не вилетимо, а збережемо це звання. Так, у нас сьогодні будуть, скоріше всього, дві атаки, а може ще і буде третя атака, і там подивлюся, якщо будемо обмінюватися, то може. Якщо ні, то навряд чи запишу, там база доволі слабковата. Так, давайте почнемо з мого основного аккаунту, тут на дванадцятий номер, ось така база. Бази будуть, як мені здається, чуть-чуть схожі, да, бо у нас будуть атаки проходить, а, скидаються там і осадки з тих самих годин, і герої приблизно, да, там тако буде інтересно виглядати, більш-менш схожі атаки будуть, а там вже потім перейдемо коли до другого номера. Так, що я тут хочу зробити? Я наварив тут корінців, вчора у нас така непогано зайшла, я тут подивився, що можна було б і десантом, в принципі, з гідрою, але цей простір пустий мені не нравиться, я боюсь, що я тупо там подорвуся на, так сказати, суперарчери у мене подорвуться і все. Так, ну що ж, що я хочу зробити? Першим ділом я тут зачищу супербарбаріанцям ось до кемпи є, тут є постройки, які будуть заважати. Пробить тут шлях, треба буде мені сюди запустити кінга до, до мультибаштарчерів, до метальника. Я попробую ще сюди фріз закинути і закинуть ще бомберу, щоб пробити тут шлях. У мене просто звичайні бомбери, а у мене немає місць на інших суперюнітів, да? Ну, як не як не крутий переход, і <laughs> треба дарк трошки економити. Я взяв чуть-чуть більше бомберу, аж вісім штучок, то думаю, мені цього буде достатньо. Ми ще тим паче будемо з бустом гуляти, вони у нас будуть прокачані. А далі, у нас пойде ще зачистка казарми з дев'яти годин, ми її тут скинемо, да й про неї забудемо. Ну і квіну, скоріше, он тут пару... О, бляха, не те нажав. А, квіну отсюда десь скину, і супербарбаріанця тут теж пару скину. Тут ще і хантери подкинуться. А уже з восьми годин пойдемо атакувати корнями прямо по цій дорожці. А, закину перший, перше зростаюче закляття десь сюди, залутати надо десь до ратушу закрить, закрить інвіз, закрить метальник, арбалет. І також, хоча не знаю. Я, скоріше всього, там не дотягнусь до цього, хоча можна було б і закрити, да?
Да, я думаю, закриємо все одно. У нас тут ще і герой, тим паче щось зачистить, да й буде, думаю, нормально. А там уже другий ми закинемо якраз ось на інферно, моноліт, арбалетимо зачепимо. Побачимо, що у нас вийде. Так, я до атаки готовий. А, да, все у мене взято. Здібності начебто теж всі, які треба. Ну, можна вже йти, я думаю, ми прям заряджені максимально до атаки. Так, може зараз, слухайте, скинуть казарму, я не знаю. Я думаю, чом би і ні. Так, я всіх бомберів кину. Побачимо на нашу удачу, так сказати. Найс, все, пробиваємо. Кінга ми сюди закидуємо. Вальки там пару на кемп закинемо теж. Хорошо. Кінг пішов в центр. Поки що все вроді як да і прекрасно йде. О, давайте, а, бляха, все не. А хоча давайте зафріжу все-таки. Можна сюди ще скелет не бахнуть. І давайте закидувати сюди е, корінців. Можна сюди, кстати, чемпа бахнуть. Чом би і ні. Перший рейдж пішов. У нас немає, на жаль, а, <laughs> фріза якогось. Я все там кінгу на хелпу кинув, але він поки що ніфіга не робить. Так, давайте сюди. Закидуємо у нас заростаюче закляття сюди в центр. Нормально, всі корінці зараз у нас в центрі хіла знаходяться. Давайте сюди. Я вже прожав би, знаєте. Бо щось мене трошки це напрягає. <laughs> Так, ну ладно, головне, знаєте, головне треба двушку забрати, і все. Ой, бляха, там квіна ще у нас є, давайте її вже прожму. Бляха, це може бути однушка, слухайте. <laughs> О, ні. <laughs> Ну, бляха, дивіться, ратуша осталась. Боже, як цим говном люди атакують, я не знаю. Вроді все і нормально, і зачистку хорошу зробив, но просто дерьмо не мікс. Ну і юніти дерьмо теж надо, бляха, не знаю. Надо здібності вкачувати, і тоді буде реально все прям хорошо. Ну, а поки що такий результат. Да, мені ще б однушки не хватало проти вообще аутсайдерських кланів просто <laughs> атакувати. Ну ладно.
На поганій, так сказати, ноті перейдемо до наступного аккаунту, попробуємо виправити якось ситуацію і там уже залутати трьошку. Так, і скоріше за все, може остання буде, я ще раз повторюся, може і не остання, може ще з Рашера проведемо одну атаку, там побачу, як буде. А, так от, ось до у нас остання атака, ну, така малий, маловероятно, що буде ще третя, тому давайте. Друга атака у нас буде на Донфорі, ось до, наварив я тут корінців. А, так, таке саме, вроді, більш-менш по закляттям таке саме, тільки я тут ще взяв джамп в Clan Castle. Зараз покажу, що я задумав. До речі, а, поки не поздно, давайте поки не забуду, я ще тут поставлю все, що мені треба, бо на цьому аккаунті я не міняв нічого поки що. Так. Вроді по гірсам, далі там все нормально. Давайте перейдемо до другого номера. А, така база. Як я і казав, трошки будуть схожі атаки. Ну, ви розумієте, що тут у нас піде вже атака корінцями. Тут я зроблю теж зачистку кінгом, попробую. І опять, наверное, душку. <laughs> Ой, опять однушку заберемо. Ну ладно. Я думаю, може тут краще вийде. Тут як не як покраще прокачка. Кстати, про прокачку. Я ж, я ж вроді не бустив, да, своїх героїв на основі. Да, я, я казав, що забущу, а скоріше всього я не забустив. Мені кажеться, я там ніякого буста не активовував. Це я прям геній, слухайте. Ще потім кажу, що корінці говно. <laughs> Ладно, давайте. Е, не суть. Е, так само буде. Я ще тут джамп, куди я потрачу джамп, це десь сюди скинув. Так то, думаю, я все одно бомберами проб'ю оці е, два парканчика. Сюди кінг у нас зайде, тут кінець джамп. Можемо ще й орла забрати, там побачимо, як зайде. Казарма так само з цієї сторони. Ну, давайте починати. В принципі, не бачу, <laughs> не бачу сенсу це замідлять, тому давайте. А, так. Найс, казарма є. О, казарму, кстати, можна було б і зараз скинути. Наприклад, ось до звідси. Давайте. Ще один ледяний, ще один бомбер. Кінг. Джамп сюди. Можна квіну поряд, кстати, чом би і ні. Я, наверное, фрізану все-таки арбалет, мені треба квіна, щоб жива була. Так, найс. Я давайте вже починати атаку буду, то що я бачу, що у мене кінг прям і забрав вже і орла. То я не буду тут нічого замедлять, давайте почнемо, почнемо отсюда. Чемпа я не бачу сенсу поки кидати откуда. Можна, кстати, сразу вже заплутать ось до. Давайте поки рейдж теж не будемо юзати. Чемпа отсюда скинем.
У нас є прожаття на Вардена, це теж не забуваємо. Найс. Як бачите, ми навіть вже весь деф забрали, а тут тупо корінці вже стояли і чекали, поки щось там появиться. Так. Окей, я тоді це все викину. Ну, як бачите, тут атака хорошо зайшла. А, бляха, це я реально не пам'ятаю, я ж вроді на основі і не юзав, да ніякого буста, я без буста пішов атачить, ну тут я теж геніальний, то через це ми, скоріше всього, у нас і була така лузова атака. Ну ладно, головне, що ми а, одігралися, ми трьошку все таки забрали. Ну, слухайте, бувають пораження, в принципі, я на це поки що не сильно звертаю уваги, да, ну того, що, да, дивлюсь, може, які я помилки дороб... зробив, то це я прям роблю з цього якийсь висновок. Ну, поки я вчусь тільки атакувати корінцями, я вчусь на шістнадцятки, до неї приспособлююсь, то я думаю, це нормально, що я дві однушки за це Л В К зробив, але все одно треба виправлятися до наступного. Хоча не знаю, чи я буду ще гуляти в Clash. Бо реально, це Л В К прям дуже сильно дало по моралі, що взагалі даже <laughs> бажання якось в гру вообще заходить немає. Так, ну ладно, я не знаю, чи ще з вами зустрінемося. Якщо, в принципі, там буде хороша база там для рашера, то зробимо з нього атаку. А так, то поки ми на шостому місці, триста сімдесят три зірки залутали. Ось ми повертаємося, ми відіграли цей раунд успішно, сімдесят три на п'ятдесят три, відрив такий доволі великий. Суперники у нас не всі атаки поробили, тому ми, так сказати, хорошо оторвались. А, ну, шість атак у суперників відсутньо, а у нас тут а, <laughs> по фулу, як зазвичай. Ну, правда, не як зазвичай, а бувають інколи такі випадки, але як частенько буває. Так, <coughs> давайте чекнемо, що по таблиці у нас. Займаємо шосте місце. Ну, відрив такий в двадцять дві зірки, непогано від сьомого. Є шанс, що maybe сохранем так і звання. Надо постаратися буде в сьомому раунді. Так, ну що ж, давайте перейдемо до якихось цікавих атак, які тут а, у нас були. На шістнадцятки тут доволі маловато, як бачите, атак. Ось у нас буде атака на восьмий, на дванадцятий. Подивимося атаку на сьомий, це ж вроді... сімнадцятий це вроді дзеркало. Ой, шістнадцятий, шістнадцятий хол, да. Ні, не будемо, значить, давайте його дивитися, щось, може інше попробуємо знайти. Ну, ладно. Да, тут щось взагалі не буде, що я думаю, показати вам. Дивіться, тут шістнадцятки далі йдуть. Це я тут, може, дивився, може хтось тут а, все-таки атакував на рівних рашах, але ні, тому піднімемося вверх, да, і вже подивимося якісь за дві атаки на дванадцятий та на а, восьмий номер там від суперників, то у нас тут, ой, від суперників, на суперників атаки тут реально є, які подивитися, наприклад, на шостий, на дев'ятий та на десятий номер. Ну, давайте почнемо з атак а, на наші номера.
Так, чотирнадцять корінців, п'ять вальок, доволі такі прям спам рутрайдерами. Так, закидується з десяти годин герої под рейджом. По два корінця. Ну, корінці тут можна, знаєте, як хочеш кидати, у нього тут їх достатня кількість. Даже може так побалуватися з героями закинуть. Так, ну і все, повний заход іде тут з осадкою, з Варденом, з героями, да, там вони ще подошли, це все заходить з дванадцяти годин. І пару корінців закинулись також з між годиною та двома. Так, ну все, тут іде подкидка спелов. Так, прожаття на квін тут бачив, стріла в неї була. Рейдж на Вардена, дефолт на чемпіонку і да, рейдж з черевиками. Окей, давайте тоді я два ікс поставлю. В принципі, що нам тут а, дивиться? Так, чемпіонка вже підходить до ратуші, забирає її. Там ще у нас і електрик гуляє, скоріше всього, з клан Кастла там е, вийшов. А, так і є, скоріше всього. А, так, ну і все. Да, що я тут вам ще прокоменчу? Як бачите, тут у нас залишається дуже мало дефу, все воно так стоїть а, поряд один з одним в одній місцевості, ну це доволі зручно. Давайте я чотири ікс вже поставлю, да, і будемо, так сказати, <laughs> завершити цю атаку, та, так сказати, цей повторчик завершимо дивитися. Так, ось така трьошечка. Ну і остання атака від суперника на... На що там, що це ми сьогодні восьмий, да, подивились. Ладно, давайте дванадцятий вже <laughs> на останок подивимося тут на, на атаку від, супер, від суперника атака. Ой, сьогодні щось заговарююсь, реально щось. <laughs> Ви можете вже почути по голосу, що прям захворів, реально. Вроді я тільки в червні щось таке було, що захворів, а ще другий раз літом умудрився заболіти. Ну, взагалі красавчик, да. Ви навіть вже і не купаюсь. Так, а з трьох годин за, тут йде заход з корінцями та відьмами. Також а, Квіна тут прожимається, не знаю, що він тут хотів накоцати, може по орлу хотів бахнути, але він прожимає ульту сразу. Всі герої заходять тут а, в районі шести годин. А не краще було б Вардена закинути з корінцями, но ні, цей геній закинув у нас а, <laughs> Вардена на героїв. Ну, ладно. Трьошку все одно взяв, да й, мабуть, те через те, що в мене база рашнута. Так, ну, тут і тряс юзається, непонятно для чого, чесне слово. В нього корінці тут все одно пройдуть. Така див, дивна атака, так, метеорит ще прож... тут Варден прожимається, метеоритом щось забирає, тут в даному секторі в районі восьми годин, даже в пару секторах. Так, все, чемпіонка прижимається, там підкидуються баночки для рутрайдерів, ну і атака, так сказати, потрошки вже підходить до кінця, залишається менше тридцяти відсотків бази. Ще навіть і осадка жива, ну прям, ну що я зроблю? Чувак тут а, <laughs> з фуловою армією атачить, та герої в нього слабкувати, але армія, армія в нього прям сильна, по-любому її базу може забрати без проблем. Так, давайте я чотири ікс тоді поставлю. Нам тут і так вже нема що дивитися толком. Побачили таку атаку, трошки дивнувата атака, але все одно на трьошку чувак все забирає. Ну і то <laughs> все вогнемет ще зарішав в кінці. От.
Кстати, що у нього там вийшло з кланкасла, Єті, Вальки. Ну, забрав би без проблем, думаю. Ось такі атаки, реально дивні атаки, але, як бачите, ефективні. А, ну і давайте перейдемо до останніх, до останніх трьох атак. Це атаки від наших тімейтів. Так, це буде атака на шостий, на дев'ятий та на десятий. Давайте з десятого почнемо. Ось така база квадратна, так, вроді бокс вона називається. Так, атака корінцями з десантом. З дванадцяти годин тут закидається у нас десант. Давайте чуть прискоримо процес. Так, все, десант впадає. Він, скоріше всього, раніше тут впав, тому що бачив, там темна бомба активувалася. Так, ну і все, тут закидується так. Тут в два, так сказати, слоя арчери заходять, і вони будуть, я думаю, по-любому може, да, активують інвіз, по-перше, тут може забрати ще метальника, два вони тут поряд стоять, ну і може пощастить, заберуть ще якийсь спелтауер. Але ні, вони, на жаль, пішли забирати зовнішні будівлі, які стоять поза парканом, і взагалі в центр не пішли. Оце прям печально. Дуже файно б залетів би він тут, я думаю. Так, що там у нас? Барбарянці на почистку. З дванадцяти тут з трьох присутні барбарянці. Да, ну, скоріше всього, атака пойде з двох годин, я так відчуваю. Да, так і є. Скоріше всього, вже два льодяних пішли, запускаються рутрайдери, ну і валічки позаду. Так, я тоді давайте два ікс поставлю. Так, один інвіз, кстати, залишився, як ви бачите. Ну, <laughs> хоча б щось по закляттям залишилось для армії вже. Ну, хоча тут, де його можна так буде заюзати хорошо. Так, зараз інвіз тут накриє центр, рутрайдери пойдуть взагалі в бок. Так, Кінг тут теж хорошо працює в районі шести годин, вже дивіться, прям в соло з одним корінцем, що там забирає, дефенс, оце всі. Ну, мощний чувак, ну реально, <laughs> здібність доволі потужна. двадцять шостого рівня. Кстати, по здібності, да, давайте ще скажу, я вчора, у мене вчора качнулася оця наковальня, то я вкачав уже рукавичку двадцять шостого, то теж мені там оцих, треба буде там скільки, десь менше десяти сюрікенів накопити, і у мене теж буде вже фулова рукавичка, я прям буду з кайфом гуляти, зносить сектора, ну, так сказати, по пару секторів там з джампом кінгом, це прям буде дуже потужно, да. Так, ну і поки ми тут говорили, як бачите, дефенс закрився, добилися будівлі, трьос, трошечка залітає в кишеню. Так, атака на дев'ятий номер. Атака з суперсняками, база теж як якийсь ніби бокс. Так, а ну, дивимося. Варден закидається тут з семи годин. Ну, Варден Хіл, якщо так точніше сказати. І зараз, скоріш всього, не знаю, напевно, з трьох годин заки... А, ні, все-таки з дев'яти годин закидається вогнемет, тут а також забереться рікошетна пушка. Да. Тут у нас вогнемет з цією задачею справиться. О, давайте я чуть-чуть це прискорю, трошки швидше подивимося.
От такий предзаходик. Так, тут Варден вже справляється з мультибаштою арчерів. Вогнемет тим часом забирає рикошетну пушку. Давайте чуть-чуть зменшимо. Ну і у нас тут іде заход уже суперсиняками. Да, там вже Варден конектиться до армії, пробивається там, намагається пробити бомберами тут шлях до центру. Да, все-таки бомбери з цією задачі справляються. Ну і суперсиняки заходять в центр. Кінг, правда, пішов у бок, але це, ну, не страшно взагалі. Головне, щоб армія зайшла. Варден уже прожимається. А, так, чемпіонка теж в центрі, кстати, хорошо. Можна було... Ага, так вона прожимається. Да, вроді ніякого соло інферно немає, то інвіз можна ще і зберегти, хорошо. Так, фрізиться моноліт, хоча це, скоріш всього, голем взорвався, мені здається. Так, ну, як бачите, центральний сектор м, практично забрати. Тут залишилось по пару арбалетів, залишилось також, залишився метальник. Ну, і, думаю, з цією здачі Кінг теж справиться, то що, в принципі, тут рукавичка є. Біжить наш Ванпанчмен. <laughs> Да, Ванпанчмен вроді лисий був, але ладно. Так, Кінг там зараз соло все порозбираємо. Ну, у нас ще й тим паче тут живе вогнемет, як бачите, він там потрошки інші дефенси лупить. Вже забрав соло інферно, для Кінга це важливо. Так, єдиний небезпечний дефенс залишилось мультибашта арчерів, ну і з цією будівлею синяки справляються. Ну і все. Два барбарянця навіть залишилось на запас для атаки, ну, <laughs> прям хороший запас. І все, дана атака підходить до кінця, і трьошеч... така трьошечка береться. А, так, і остання атака на сьогодні від наших гравців, це буде атака на шостий номер, атака корінцями з вальками. Так, заростаючі спели, фрізи в основному тут по закляттям. З шести годин йде зачистка казармою, з трьох годин йде зачистка кінгом плюс відьмами. І чуть-чуть нижче з чотирьох годин закидуються уже всі інші корінці, вальки, і там зараз підкинеться Варден. Так, давайте два ікс ставимо. два ікс поставимо вже. Так, кидається перший заростаючий спел на ратушу, метальник, арбалет. Ну, в принципі, це все. Да, ще можна і спелтауер зарахувати. Так, ну і у нас тут армія чуть-чуть на дві групи розділилася, інша пішли до дванадцяти годин, там поверхності якось чистять, а тут квіна, чемпіонка, ось, зато вони в центр зайшли, там спекою ще теж пару корінців. І прямо, як дивіться, все ж зажимають, обійшли оцю область, яка заросла, вона ще тут обновилася, так сказати, з пилом, да, вроді як. Вроді якось два, пам'ятаю, на початку атаки, що було два заростаючих. Тут він, скоріше всього, і кидався, поновлював спел. І все, ратуша добирається, добирається бомбьошка і трьошечка залітає до нас на баланс. Така файна атака.
Так, ну і це все. А, шосте місце так поки держимо, да, може є шанс все-таки піднятися на п'яте, подивимося, як ми справимося, як ми наб'ємо, да, як ми атаки проведемо. Просто я вже бачив, вже у нас в цьому дні є одна однушка, а ще треба подивитися, як я проатачу на, <laughs> так сказати, своїм початковим рівнем шістнадцятого таунхола. Ну, постараюсь на цей раз бусти не забудь, бо це я, а, поз... я вже коли відео закінчив, я зайшов на свій аккаунт, я вже побачив, що я просто буст не заюзав, і потім ще гнав, що корінці, говно, вообще все, да. У мене там більше половини армії тупо була не вкачана рівнем від п'ятнадцятого або навіть і чотирнадцятого таунхола. Ну, ось так. Реально, вилетіло з голови, не дуже постійно на основі юзаю бусти, тому прям про основу якось забувся. Все, друзі, ось такий у нас цікавий матч був проти клану Тотто, прям, не знаю, ну може він класний для нас, тому що це у нас вже друга перемога подряд іде, тому прямо воно запам'ятовується, а чотири нуль луза подряд це такі собі воспоминання. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Everest, всім пока.